Привіт, друзі! Ось що робить спека з реанімашкою Версако. Ви бачите, що робиться? Зараз буду її діставати і дивитися. Вона ростить новенького корінчика, але ж все листя просто посушила від шиї. Зараз буду доставати і дивитися.
Ось що ми бачимо.
Коріння майже відсутнє, один листочок вже сам відпав. Зараз будемо дивитися, що під цими листочками.
Ось я її зачистила, і що ми бачимо? Я ще такого не бачила. Треба питати порад у знавців, чому вона така від спеки. Корінчики є, але ця версако була з самого початку. Вона була реанімашкою, вона була оцінкою. І так з неї нічого й не вийшло. Оце я ж не люблю купляти такі орхідеї, які оцінки і реанімашки, і займатися ними. Ось бачите, що це таке? Максимом мазать чи чим? Краще фундазолом, мабуть. Щось червоне, ви бачите? Може, вона сама по собі така червона? Чи це фузаріоз? Не знаю, буду питати. А зараз мені подзвонили, я повинна бігти зустрічати кур'єра, бо мені принесли посилку. Написала питання у Фейсбуці і чекаю, що мені скажуть. І поки що нічого обнадійливого. У всякому разі, на даний момент в мене є тільки Максим і фундазол. Принесли мені отаку посилочку, зараз ми її вскриємо та й побачимо. Ось такий крем від ультрафіолетового випромінення мені принесли. Оце такий переклад видає нам Google. Плюс тридцять шість. І це коли сонце вже відійшло туди, на той бік будинку. Як пережити всю цю страшненну спеку, а?
А тут тридцять три.
Бо за захисним екраном я зробила такий простирадло, таке велике-велике, і воно ще вологе. Алісочка.
Лежить собі, отак, в такій позі. Да. Спекотно. Сторічник зламався. Чи коти його зламали? Чи це від спеки він так зовсім? Ох, страждають ці рослини, я не знаю, що мені робити. Все треба спасати.
Та ще треба
Треба лудізію пересаджувати, бо вона вже просить. Лудізія, як я помітила, дуже любить пересадки. Вона після них краще росте і цвіте. Вася знайшов собі найтемніше місце в домі і лежить, не рухається, просто на порозі, в коридорі. Ось я трохи поправила цей сторічник, як могла, щоб він не випадав. А тут в мене стоїть рослинка на укорінення, вже корінчики пускає, під назвою каланхоє. І тут також каланхоє, тільки іншого виду, теж на укорінення, тут ще корінчиків немає, бо я ці два поставила пізніше, а це просто зламався чорнобривчик, і я його туди відкнула, бо жалко. А це киця зламала кактус мамілярію. І куди їх дівати, ці дітки? Кому їх роздати, не знаю. Цей раз чогось топлене масло в мене не вийшло, якесь воно тьмяне. Минулого разу було вогонь.
ще краще.
Не включила, а масло вже тане. На сковорідці, яка спека. І огірочок помила. Ось зараз буду збивати омлет. Ось такий результат. Збиті яйця. Сванська сіль. Приправа. Ультрапастеризоване молоко. Зовсім небагато. Все перемішую.
А
Масло вже зовсім розтануло. Масло додала, бо пригорить мій омлет, якщо ні. На маленький вогонь і накриваю кришкою. Як в мене омлет готується. Вже він виріс, мабуть, пора вимикати.
Ось він омлет, я вже вимкнула вогонь. І він в мене трошечки зі скоринкою, бо я так люблю. Вимкнула і буду чекати, коли остине. І буду їсти холодним, бо зараз дуже жарко. Ось тепер можете побажати мені смачного. Цілий день нічого не їла, бо дуже спекотно, а чогось захотілося чогось такого поживного. А запиваю холодним компотом з отаким крекером солоним. Був грім. Ось це грім. Грім і хмарки. Сподіваємося на дощик. Тож нам полегшає, якщо піде дощик. Вони міняються. То Аліса тут лежить, то Вася. На одному ж тому самому місці. А що це, Вася, в тебе за листочок? А? Де це ти підібрав оцього листочка? Де це ти його взяв? Що, забрали іграшку? Такі очі ображені. Да? Аліса тут. Вона там, де вентилятор працює. Там і лежить, де вітерець є. Ось слухаємо грім і чекаємо на дощик. Треба поливати, мабуть, бо не дочекаємося ми того дощу. Тож по дві такі лейки у кожний отсек ящиків. Полила квіти. А тут у нас Вася. Вася. Вася в квіточках. Вася пухнастик. В квіточках, да? Вася. Пташок слухає. Дощика чекаємо. Поки дочекаємося, так легше самому полити всі ящики, да, Вася? Да. Да.
Ну ось я нарешті пересадила лудізію з великим трудом. Дуже важко, дуже спекотно. Замінила повністю їй землю, посадила в ґрунт для ванілі з додаванням вугілля і кори для орхідей.